Доброго дня, шановні виноградарі-любителі. Сьогодні у нас дев'яте вересня дві тисячі двадцять другого року. Ми знаходимося в місті Карлівка, Полтавська область, Україна. Тема сьогоднішнього відеоролику – це е, заготівля сушеної продукції із винограду впрок на зиму і на подальші періоди. Хочеться споживати виноград не тільки в період тоді, коли він достигає, але й продовжити ласувати цими прекрасними ягодами і в подальших періодах, особливо це хочеться робити взимку. Ну, є сорта у нас для зимнього зберігання, ми про них неодноразово розказували і будемо ще показувати там, де зберігається виноград в свіжому вигляді. Але не кожен сорт може зберігатися і не кожен сорт вилежить якийсь там певний період і не погніє. А от коли ви приміните такі способи заготівлі продукції, як сушка, це можна таким способом продовжити максимально довгий період споживання ягоди і рік, і два, і більше. Що для цього необхідно і який виноград підходить під ці види сушеної продукції? Скажу так, підходить практично будь-який виноград, але в пріоритеті в нас особисто виногради ті, які мають максимально м'ясисту м'якоть. Чому я зараз поясню? Тому що при висушуванні винограду, якщо він буде досить сочний, при висушці залишаються практично сушені шкуринки. М'якоті практично немає, вся волога вивітрюється і залишаються самі шкурки. А коли він м'ясистий, плотний по м'якоті, то досить таки багато залишається м'якоті в сушеній продукції. Це набагато приємніше споживати і більш масивніша виглядає ягода. Ну і я зараз покажу різні види, які отримуємо ми і яка ягода була. Значить, для сушки що необхідно? Ну, сушити можна різними способами, можна в духовці, можна використовуючи різні електросушарки. У нас вони це ось в такому вигляді. І ще одна така кругленька є. Тобто тут люба побутова електросушарка під, підійде. Принцип роботи такої сушарки: там стоїть невеличка тена, десь на двісті п'ятдесят ват в середньому, і маленький вентилятор. І він, вентилятор дує через тену тепле повітря, і проходить воно через оці всі противні і висушує нашу ягоду. Сушка йде приблизно від півтора суток до двох суток, в залежності від величини ягоди і від того, порізана вона чи не порізана. Якщо ця ягода порізана пополам, то тут виходить так, що вона може висохти навіть менше, ніж за одну добу. Якщо це вона ціла ягода, то це може бути довше. І чим, чим більша ягода, тим це може бути довше. Ну, от в даний випадок, дивіться, ми, наприклад, в цій сушарці зараз сушимо ягоду, яку ми перерізали пополам.
От так, так воно виглядає. Я просто залишив, це ми сушимо велику, залишив фрагмент, показати, що ми робимо. Беремо ягоди. Ягоди бажано попередньо помити і просушити. Берете ягоди, пополам перерізаєте. І маленькою ложечкою просто видалите цю кісточку. Одну або дві, як скільки там є. Якщо одна-дві, все, от, от і все. Тобто, от такому вигляді можна сушити. Щоб ця, можна з кісточкою сушити, кому вона не заважає, ну, щоб вона потім на зубах не вас не пригала, не була якимось камінцем при сушці, то краще її видалити, і ви отримаєте тоді повністю сушену м'якоть цього даного сорта. От можна сюди його положити, і це все буде. Потім ми викладаємо на ці всі противні, от він так і виглядає. Тут така решіточка, вона продувається. І він один на один складається. І знизу йде тепле повітря, проходить через ці всі отвори наверх. Потім накривається все кришкою. В кришки також отвори для виходу теплого повітря. Накрили, і воно собі потихеньку сушиться. Сушити виноград бажано при не, не дуже високих температурах, десь так п'ятдесят п'ять шістдесят градусів, як, як зручно, не, не, не бажано дуже високі. Він тоді, як дуже високі температури, дуже сильно можуть пересохнути, як ви десь трошки вгаєте час якийсь. І тоді виходить, що він буде досить сухий і такий аж хрусткий. От я вам зараз покажу, це ми сьогодні заправили по-новому, а це вчора сушили цей виноград, от він у такому вигляді у нас залишається. Тобто досить таки м'ясистий і дуже смачний. Він м'який, тобто він гнеться, там вологи вже немає, але м'якість залишається. Це половинки ягід. Це вони такі. Не треба сушити до такого стану, що вони зовсім у вас аж тріщать, ламаються. Це не бажано. Тоді просто його не дуже зручно їсти. А щоб десь якась м'якість у ньому залишалася. Ну, це ми сушили сорт велика. А от зараз покажу, це я зрізав, у нас ми його постійно для себе сушимо, це чорний хрусталь. Це гібридна форма селекції бурдака. Він м'якосім'янник, в більшості ягодах нема взагалі ніякої кісточки. Ну, а загалом, якщо є рудимент, то він досить м'який, і він при їжі не, він пальцями роздавлюється, він м'який. Зато дивіться, яка по щільності в нього м'якоть. Він дуже, дуже плотний, щільний, і при висушці залишається досить багато м'якоті. Зараз я покажу, от він у нас в такому стані.
От, наприклад, була, скажімо, така ягода, стала от така. Оце за десь близько двох діб, виходить, у вас сушена така продукція. Тобто також він досить м'який і досить м'ясистий. Якби він був сочний, тут би практично не було зовсім ніякої м'якоті. Ну, я зараз розріжу, покажу. Дивіться, яка там м'якоть, вона плотна, досить смачна. Якщо навіть виноград дещо трошки кислуватий, і ви можете його, допустимо, теж посушити, я вам скажу, що при висушці випаровується вода, цукор концентрується, і тоді навіть не досить солодка ягода виходить в сушеній продукції досить таки солодкою. Тому що втрачається додаткова вода і концентрується цукор. Ну, це така ситуація. Тобто можна сушити будь-який сорт, але саме краще сушити кишмиші. Кишмиш – це той виноград, який не має взагалі ніякої кісточки. І тоді його дуже легко, ви тільки зірвали його з гребня і висипали на сушарку і сушите. От ми сушили до цього кишмиш Ютал, от уже декілька заходів були. Це ось висушена продукція. Це попередньо сушили кишмиш століття вже, перші грона готові. Видовжений, також дуже м'ясистий, хороший виноград. І от кишмиш Ютал зараз тут також сушиться. От він в такому стані, вже досушується. Розсипаєте його з малесенькими промежуточками, щоб не зовсім плотно не лежали один біля одного. І воно досить швидко висихає. Ну, це ж пройшло, мабуть, чуть менше одної доби, вже він в такому стані. Ну, це от таким чином ми поступаємо при сушці. Досить легко, нічого складного. Е, можна сушити такими щас. Ми просто зриваємо ягоду з грон, розсипаємо і все. Є рекомендації, там, наприклад, зробити кип'ячу воду, туди додати харчову соду і потім просто від грону взяти, так вмокнути в цей кип'яток на декілька там секунд, для того, щоб на ягоді получилися такі мікротріщинки. Це для того, щоб мікро, через ці мікротріщинки в процесі сушки е, швидше виділялася волога. Але я вам хочу сказати, при отриві самої ягоди у вас тут в будь-якому випадку є вже такий, такий розрив, і волога буде звідти також виділятися. Тобто ми пробували різними способами і ну, буквально там декілька лишніх годин так виходить, щоб без окунання в цей розчин соди сохне виноград трошки довше, але це лишню роботу ви в себе не, не робите і Не потрібно, я, я рахую так. Головне, щоб у вас ця ягода була ціла, не пошкоджена. І бажано гронки сполоснути водою, хоча б промити хоч чуть-чуть, щоб пиль лишня з них пішла і щоб вони були чисті. Сполоснули, положили, воно трошки просохло, і зриваєте ягоди, висипаєте на противень і вставляєте в ваші сушарки і сушите. Можна сушити як в електричних сушарках, так і е, в духових шафах, якщо є можливість виставити температуру десь шістдесят градусів. Ну, тільки обов'язково треба трошки, щоб було перекрита сама дверка, щоб він не був там закритий, щоб він не зварився, навіть при тій температурі. Тобто, щоб було вихід повітря теплого, десь підставляють там чи ложечку, щоб не щільно була прикрита дверка. Оце такі тонкості, зато ви, коли зробивши це, ви отримаєте суперову продукцію, яку навіть от ми скільки споживаємо, скільки вгощаємо наших друзів, які ласують цими сушеними продуктами. Вони кажуть, ну, крайне рідко таке можна десь е, скуштувати, купивши його в магазинах чи на ринках, чи будь-де. Ну, от на цьому, я думаю, будемо закінчувати це коротеньке відео. Заготовляйте сушену продукцію винограда, продовжуйте період споживання. Зараз ще його досить багато, можна заготовки такі зробити. Я думаю, ми, як буде час, покажемо, як ми маринуємо також виноград. А от зараз питання про сушку. От ми про неї так коротенько розповіли. Ну, на цьому все. Кому це відео сподобалося, підтримайте його лайком, коментарем. Не забувайте підписуватися на наш канал. Попереду багато, багато чого цікавого. Всім кріпкого здоров'я і все буде Україна!